Привіт усім! сьоме серпня. Зацвіли чорнобривці повнюки. Ось такі гарні, наче справжні гвоздички, жовті, наповнені сонцем. Чудові квіти. А це звичайні чорнобривці. Теж красунчики. Але мені дуже до вподоби ці чорнобривці-гвоздички. Незвичайні, махрові, такі, дуже гарний колір, а запах неперевершений. А ось соняшники. Дивіться, розцвітають декоративні соняшники. Теж дуже-дуже гарні квіти, наповнені сонцем, теплом, літом, але нагадують, що незабаром осінь. Такі гарні квіти, соняшники декоративні. Повертають свою голову за сонцем завжди. Чудові.